Знаєте, скільки може коштувати книга? Ну, звичайно, кілька сотень гривень. А якщо вона рідкісна, історично цінна та з кожним роком тільки дорожчає? Тут уже мова йде про мільйони. Давайте подивимося, які книги вважаються найдорожчими у світі. Там, де живуть чудовиська, Моріс Сендак. Це перше видання культової дитячої книги, яка вийшла ще в 1963 році. Для американців вона, як для нас казки Чуковського чи вірші Барто. На ній виросло ціле покоління. У 1979 році за мотивами створили оперу, а в 2009 екранізували. Всього продали близько 20 мільйонів копій, але перший примірник пішов за 10 тисяч доларів. Тамерлан та інші вірші Едгар Аллан По. Це перша книга майстра жахів, яку він написав у 18 років. Вийшло всього 40-50 примірників, а до наших днів дійшло лише 12. Один з них продали за 662 тисячі доларів. До речі, на обкладинці стоїть псевдонім «Бостонець», тоді По ще не був знаменитим. Атлас Європи Герарда Меркатора. Це перший атлас у сучасному розумінні. Вийшов у 1595 році, але через століття його випадково знайшли в Бельгії. У 1997-му британська бібліотека купила його за 1,243 мільйона доларів. Географія Птолемея. Це збірник карт 2 століття нашої ери. У 1477 році за його мотивами надрукували перший друкований атлас. У 2006-му один з двох збережених примірників продали за 3,9 мільйона доларів. Трактат про плодові дерева Анрі Луї Дюамель Дюмонсо. Видання 1768 року з детальним описом 16 видів фруктів та ілюстраціями. Колись належало королю Людовику XV. У 2006 році його продали за 4,5 мільйона доларів. Птахи Америки Джон Джеймс Одюбон. Гігантська книга, 127 см у висоту, з 500 ілюстраціями птахів у натуральну величину. У 2000 році один з 120 примірників купив катарський шейх за 8,8 мільйона доларів. Перше фоліо Шекспіра. Видане через 7 років після смерті Шекспіра, воно містить 36 його п'єс. Всього існує 228 копій. Один екземпляр у 2001 році купив засновник Microsoft Пол Аллен за 6 мільйонів. Біблія Гутенберга.
Перша книга, надрукована рухомим шрифтом, 1456 рік. Залишилося лише 21 повний примірник. Її ціна сягає 25-35 мільйонів доларів. Кодекс Лестера, Леонардо да Вінчі. Найдорожча книга в історії. 72 сторінки наукових записів і малюнків генія. У 1994 році Білл Гейтс купив її за 30,8 мільйона доларів. Текст написаний дзеркально, читати можна тільки з відбиттям. Ось такі вони, найдорожчі книги світу. Хочете таку собі? Тоді готуйте мільйони. Обличчя, яке підморгує.